Історія України на спині. 30-річний дніпропетровець Денис Канахін відтатуював на тілі політичні події минулого року. Як це виглядає, бачив Євген Павленко.
Патріотичне тату Денис задумав у квітні минулого року. Сьогодні він із задоволенням демонструє на своєму тілі композицію площею 2000 квадратних сантиметрів. Щоб намалювати її, знадобилося 72 години. Це 18 сеансів по 4 години.
Когда идея появилась, это вот 22 февраля, после расстрела и после того, как ввели войска в Крым, как бы идея такая появилась. Я это начинал делать и как бы был готов к тому, что будет такое, возможно, развитие в Днепропетровске.
Денис знайшов майстра, який погодився зробити малюнок за невеликі гроші – 200 гривень за сеанс.
Денис сам обратился с конкретной идеей. Мы потратили немножко времени для разработки эскиза. Мне и моей напарнице очень интересно было воплотить в жизнь данную композицию.
Ескіз картини Денис розробляв сам. Каже, тут кожен елемент має значення. Голуб у центрі – символ миру, череп – символ минулої влади, а козак із шаблею символізує боротьбу за майбутнє. На лівій половині спини Дениса – рядки з гімну України.
Родственникам не очень нравится, как бы, ну, старая закалка, еще совковая, что ты с собой делаешь, изуродовал тело, там, как ты будешь в старости выглядеть, ну, стандартный набор.
Денис Канахін каже, що зупинятися не збирається і надалі буде відображати те, що відбувається в країні. Місця на тілі ще вистачає. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.